Добрий день, шановні лікарі! Вас вітає медична інформаційна система SimplexMed. Згідно листа НСЗУ від 20 березня 2024 року, яке ви отримали на офіційній поштовій скриньки ваших закладів, з 1 квітня 2024 року в ЄСОЗ відбудуться зміни в обліку та оплаті послуг, які вносяться медичними працівниками в електронну систему. І перший показник – це місце надання медичних послуг. В нашій МІС цей показник передається автоматично в залежності від того, в якому підрозділі зареєстрований лікар. І якщо лікар має декілька посад, які зареєстровані на різних підрозділах, то цей показник буде передаватися в залежності від тої посади, яку обере лікар. Наприклад, якщо лікар вносить взаємодію, то місце надання послуг буде передаватися в показнику підрозділ, який вже автоматично буде заповнений. Якщо лікар створює діагностичний звіт, то місце надання послуг також автоматично заповнено в показнику місце надання послуги. І також в процедурі. Місце надання послуги заповнено автоматично. Далі розглянемо показник період надання послуги, який набув значних змін. Якщо лікар передає взаємодію, то інформацію стосовно епізоду створюється як звичайно. Далі ми бачимо, що у нас з'явився новий показник тип дати та часу, який має два значення. Якщо ви оберете дата та час, то в такій взаємодії буде дата та час взаємодії, але не буде тривалісті взаємодії. Але ж нам треба передати тривалість, тому ми обираємо період. Якщо ви обираєте період, то у вас виникає початок періоду та кінець періоду. Ви позначаєте реальні дати, коли ваш пацієнт був у вас на прийомі, наприклад. І коли пацієнт пішов від вас. Коли ми передамо таку взаємодію, то вона буде виглядати таким чином. Ми бачимо, що в нашій взаємодії з'явилася тривалість. Тобто наш пацієнт був у нас на прийомі з 14:10 до 14:35, тобто 25 хвилин. Далі розглянемо роботу з направленнями, з процедурами та діагностичними звітами.
Розглянемо процедуру. Коли ви створюєте процедуру, то ви також можете звернути увагу на те, що з'явився новий показник – тип дати та часу, який теж має два значення – термін та період. Якщо ви оберете термін, то тут не буде терміну проведення процедури. Треба обирати період. Коли ви обираєте період, у вас є початок періоду та завершення періоду. Ви повинні вказувати реальний час, коли у вас пацієнт був на прийомі. Наприклад, ваша процедура була з 15:15 до 15:35. Коли ви підпишете таку процедуру, вона буде виглядати ось так. Ми бачимо, що в нашій процедурі є тривалість. Наш пацієнт був у нас впродовж 20 хвилин. Це і є тривалість процедури. Далі розглянемо діагностичний звіт. В діагностичному звіті суттєвих змін при заповненні даних полів не передбачено. Основні поля для діагностичного звіту – це дата надання послуги та початок періоду. Дата надання послуги – це фактична дата, коли ви надаєте послугу, діагностичну послугу своєму пацієнту. Якщо це звичайне діагностичне дослідження, типу рентген, ультразвукове дослідження, то початок періоду та дата надання послуги можуть співпадати. Якщо це просте лабораторне дослідження, то також дата надання послуги та початок періоду будуть співпадати. Наприклад, ось так заповнено, однаково. Але ж якщо це довготривале лабораторне дослідження, наприклад, для фтизіатрів, то тоді початок періоду – це дата забору біоматеріалу. Наприклад, вона може бути в січні, а результат дослідження буде тільки в березні. І тоді ви ставите дві різні дати. При аналізі НСЗУ буде аналізувати дату початок періоду, дату забору біоматеріалу. Це треба для того, щоб не було перехрестя з стаціонарними взаємодіями.
А далі зверну вашу увагу на заповнення поля заключення лікаря. Звертаю вашу увагу на те, що в цьому полі ви повинні вказувати реальний результат дослідження вашого пацієнта. Тобто це інформація про реальні результати діагностики. Якщо в цьому полі ви будете вказувати такі слова, як виконана, зроблена, норма, патологія або видана на паперовому носії без реальних результатів дослідження, то це буде вважатися помилкою і не буде сплачено з боку НСЗУ. Для правильного заповнення цього поля ви повинні вказувати результати типу органи дихання без патології, перелом правої руки без зміщення, органи черевної порожнини обстежені без змін. І якщо це лабораторні дослідження, то вам потрібно вказати всі показники даного дослідження з зазначенням реальних значень цих показників. НСЗУ буде перевіряти заповнення цього поля з метою правильного наповнення електронної картки пацієнта. Дякуємо за увагу. На все добре!